Зараз ми знаходимося на парковці машин, які приїхали на підтримку Михайла Саакашвілі. Їх тут приблизно десь 10 мікроавтобусів та 50 легкових машин. Зараз ми підійдемо та поспілкуємося з людьми, які приїхали його підтримати, і запитаємо у них подробиці акції, яка буде відбуватися. Доброго дня!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви звідки приїхали?
Це Полтавська область.
А чому ви тут сьогодні?
Тому ми підтримуємо Михайла Саакашвілі, чекаємо його.
А
Ми сподіваємося, що це наша надія для нашої країни. Остання надія.
який у вас план дій от на сьогодні, на завтра?
Чекаємо.
Просто чекаєте?
Так.
А ви будете розбивати табір?
Так, звичайно.
А ви не знаєте, там скільки, можливо, людей приїде?
Ні, ну поки немає інформації, я не знаю.
Угу. А ви з Полтавської області вчора виїхали, так?
Так.
А скільки у вас людей в бусі десь?
Я не читав.
Добре, дякую. А скажіть, будь ласка, ви з якої області?
Полтавський.
Також з Полтавської, ви разом приїхали. А чому ви тут сьогодні?
Чому? Тому що я хочу жити в вільній Україні, а не в Петрюківці якійсь.
Угу. А який у вас план на ці найближчі 2 дні?
План? Дочекатися Саакашвілі, подивитися, як він вільно проїде.
Угу. А якщо він не проїде вільно?
Ну а як це він не проїде вільно?
Ну, якщо, можливо, буде якийсь спротив
Спротив кого?
когось.
Ну, кого? У нього є паспорт громадянина України. Він приїде на кордон і спокійно пройде.
Угу. Дякую вам дуже. Як ми бачимо, вони почали вже ставити перші палатки, розвантажують свої автомобілі. Ми поговорили з декількома людьми, які тут зараз знаходяться. Вони кажуть, що просто зібрались всі представники тих, хто підтримує Саакашвілі зі всієї України, і вони от просто будуть його чекати до завтрашнього дня. І якби просто, цитата, гарно проведуть час разом.
Что ты снимаешь?
Видео.
А? Какой?
Видео.
Зачем? Ну, забери.
А что? А почему я не могу снимать? Расскажите, пожалуйста. А куда вы едете? Куда вы едете, скажите, пожалуйста.
Сейчас заберу телефон. Я тебе говорю, заберу телефон, я тебе сказал. Съебалась нахуй.
А что вы молчите?
Я тебе сказал, съебалась нахуй.
Я хорошо, я читаю.
Нахуй ты это делаешь? Ты корова охуела.
Откуда
Це у нас всі люди є з паспортами. Зараз от в цій зоні прикордонники люди можуть знаходитися лише з паспортами. Прошу перевірити їхні паспорта, встановити, звідки вони Оглянути машини.
Осмотрите машины, нет ли там оружия?
Я особисто писала заяву, що в цих машинах
Осматривали уже все. Осматривали.
Нас тоже все.
Что, силой хочешь нас взять, да?
А где осматривали?
Что ты говоришь?
Ничего,
А где осматривали? Где осматривали?
Осматривали, нас что там осматривали.
Я не провокую, спокойно, спокойно.
Ну, да я спокойно разговариваю.
І з предметом схожим на ніж залучаємо.
Ну це ж не просто людина, це ж група людей.
Ну, а что вы ко мне пристали?
У нас на відео все снято.
Пристали к группе людей.
Какая заява, ребята? Устная угроза человека.
Ви розумієте, що зараз
Привести в отделение полиции.
Відносно того чоловіка.
И мы не приехали вас ничего не делать. Мы приехали вообще на мирную акцию.
Оба кидок ножом. Ну что,
Что? Где?
Шарахнул на жінку ножом.
Ножом? Открытым ножом? А где видно нож? Где нож? Где видно нож? Это, по-моему, предмет схожий.
Недостаточно? Смотри.
Где?
Там зип снимал.
Слышь, дорогой, я
А как я должен...
Армия,
без провокации.
Провокация в чем? Я тебя провокирую в чем?
Да, подожди. Хочешь меня услышать?
Ты меня провоцируешь.
Ты приезжаешь.
Куда? К тебе домой приехать?
Послушай меня. Ты приезжаешь в Западную Украину, не зная откуда. Во Львов.
А ты откуда приехал?
Можно я скажу?
Ну потім скажете, ми зараз чекаємо слідчу оперативну
А вы угрожаете и обзываете девушку со Львова.
Не провокуйте людей, я вас прошу.
Что?
Никто не провокует. Ребята, вы сторона сегодня или кто?
Ми сторона поліції.
Какой полиции?
Поліції.
Ты мне говоришь, что не
Я не тикаю вам, шановний, будь ласка, я вам не тикаю.
Угрожал 20 минут назад.
Откуда вы знаете, что он говорит?
А что видео?
Девушки.
Є заява зі сторони, ми реагуємо.
Устная заява. Если человека зафиксируют, извините, выслушайте меня, Да? Вы же знаете, что кем я работал, да?
Так.
Юрист по профессии. Когда человека могут ударить по голове кирпичом, он должен вам заяву прийти написать, или полиция должна
Я згідний.
Є усна заява
реагировать?
Я з вами згідний.
участкової групи.
Так реагируйте.
Є, ми реагуємо, почекаємо.
Чего вы с ним
Я з вами згідний.
Ви визначена людина.
церемонитесь?
Ми не церемонимося, куди ділили?
Взяли и отвели полицию.
Ми зараз,
Это я вам говорю как прокурор, у которого 9 лет стажа, опыта стажа.
А в мене 20, а в мене 20 років стажу теж.
Взять надо его, внести в отделение полиции, не церемониться с
А в
Так возьми меня.
такими.
мене 20 років стажу.
Ніхто з ніким не церемониться, чекаємо слідчу оперативну групу.
Добре, скажіть, будь ласка, чи ви встановили особу?
Зараз він приїде слідчу оперативну групу, зафіксує.
Встановили.
Встановили.
Хто це такий, скажіть, будь ласка?
Ну ми встановили для себе, що ми
Можете сказати, хто це?
Кто он такой, можно?
що? Ми перевіряємо, що є достовірна інформація.
Добре. Ну добре, яка зараз інформація у вас є наявна?
Ну для чого вам ту інформацію тут наразі?
Слухайте, щоб ми
Потому что мы заинтересованы, чтобы все прошло мирно. Потому что вы же все понимаете, что эти ребята не просто так.
Вам треба інформацію.
Ви його себе адвокат?
Я не адвокат, я адвокат, я вашу
Горячий. Послушай меня. Чего вы за мной ходите?
В якій годині?
Постоянно.
Хотим узнать, кто ты.
Скільки?
Я не хочу вам говорить, кто я. Я не хочу знать, кто вы
Де?
Понятно, что ты не хочешь.
даже, понимаете?
Понятно.
Но ты прицепился ко мне, при этом не имеешь никакого права делать. Преграждать мне путь, навязывать свои какие-то мысли.
Полное право делать, когда это угрожает моей личной безопасности, безопасности моих людей.
Послушай, когда я тебе угрожал, ставь ко мне.
Хорошо, обучение.
Так, Криворізький відділ.
Криворізький відділ поліції. Скажіть, будь ласка, ви прикордонників запросили сюди, щоб вони перевірили наявність?
Запросили.
Запросили. Як ви гадаєте, через скільки вони тут будуть?
Ну, в них є своє керівництво.
Да. Ну як ви гадаєте, я розумію.
То есть 30 метров они не могут оттуда сюда прийти.
Да. Як ви думаєте, через скільки вони мали б бути тут, якщо б це все нормально функціонувало для забезпечення правопорядку? Як ви гадаєте?
Ну, я думаю, за 5 хвилин вони будуть тут.
Мали б бути. Ви коли їм повідомили про це?
Тільки що.
Кому ви повідомили про це?
Керівнику.
Можете назвати прізвище, ім'я по батькові цієї людини? Будь ласка.
Керівнику.
Як звати прізвище, ім'я по батькові і посада людини, яку ви повідомили? Повідомте, будь ласка. Ви зобов'язані це зробити, справді.
Может, народные депутаты его попросят, чтобы ускорили просто процедуру потом.
Да, ми просто допоможемо вам, щоб ви передали повноваження, які вас вже не стосуються, щоб їх прикордонники перевірили, щоб допомогти вам попрацювати для забезпечення правопорядку.
Навести порядок. Да.
Командиру Краковецького пропускного Прикордонного загону.
Командиру Краковецького пропуску, як прізвище?
Дягель Дмитро Анатолійович.
Дягель Дмитро Анатолійович.
Денис Анатолійович.
Денис Анатолійович. От чекаємо зараз 5 хвилин, якщо не буде, підемо самі до керівника прикордонної служби, попросимо, щоб він прийшов.
Ренату Леонидовичу, как вы относитесь к Ахметову?
Вы ж приехали по политическим взглядам, и мы что же, понимаете?
Для меня это провокационный вопрос. Я сам определяю, какой вопрос провокационный, а какой нет.
Почему провокация? Вы говорите, что против не хотите одного человека пропускать в Украину, Саакашвили, да?
Я пришел, нет, подождите, мне он не симпатичен как политик.
Да.
Я не поддерживаю его, вот,
Это ваше право.
И вы
спасибо, спасибо, вы первый человек,
Это ваше право.
привезли ребят, чтобы избивать
который,
Конечно.
мирных на демонстрацию, получается.
вы,
А как организация ваша называется?
я приехал как физическое лицо, исключительно высказать свою позицию как человек.
А ваши товарищи?
Знаете, вы у них сами поинтересуетесь.
Они случайно с вами приехали?
Ну как случайно? Нет, мы договаривались в соцсетях, в соцсетях.
То есть они тоже сторонники ваших взглядов, да?
Ну, очевидно, да. Ну, видите, некоторые говорят, что приехали отдохнуть.
Ага.
Ну, это что?
Я ж не водій.
Зараз водієм закінчить.
Не, ну ви вроді адекватні, поэтому.
Нам треба ті люди, які без документів, які не мають права тут перебувати, їх треба прикордонники ще вивозили звідси, тоді їхня кількість буде значно менша. А ті, які будуть бачити, що їхніх друзів в лапках, якби таким чином вивозять, вони також не будуть мати великого заохочення, тобто вчиняти якісь провокації. У нас була інформація.
Доброго дня!
Доброго.
Можна вам задати декілька запитань?
Кажіть.
А скажіть, будь ласка, ви з якої області і звідки ви приїхали?
Запоріжжя.
Ми з Києва, журналісти.
Запорізька область.
Ось.
Запорізька область, місто Пологи.
А ви не могли б сказати, чому саме ви сюди приїхали?
Підтримати Михайла Саакашвілі.
А от ви бачили, можливо, через дорогу там зібраються також люди?
Ну, можливо, і збираються.
А у вас є якийсь план дій на найближчі дні? Що ви збираєтесь робити тут цілу ніч, завтра півдня?
Зараз треба відпочити, бо була довга дорога. А завтра будемо приймати участь в тих заходах, що будуть тут проходити. Збирається сцена, будуть виступи, ми будемо тут слухати, зустрічати.
Угу. А якщо, можливо, будуть якісь як там події відбуватися, якийсь спротив?
Є поліція, національна поліція, нова поліція, яка має навести тут лад буде.
Угу. Дякую вам дуже.
Ми йому не заважаємо, заважають особі не люди.
Які я Ви маєте на увазі Порошенка?
Кому він заважає?
Кому він заважає, то йому заважають.
І так тоже. И так тоже. Звичайно.
Я цих людей називаю собаки, звісно, вибачте за це грубе слово, але це воно таке є.
Алло? Да нет, ну что, если так оно и есть? Ну не собаки, а барыги, да, для которых там.
Воно таке є. Так, продажні, от одні ушли, другі прийшли, блін.
Згоден, згоден. Дякую.
Ну, просто в страні твориться просто. Чим далі, тим лучше скоро за воду будемо платити, я так чувствую.
Ну, наверное, так, да. За то, что родился, будем платить, да.
Не бог. Ты прикинь, что так же
Где мы поставим Дерибасовская угол?
Ну вот здесь, на этом углу я так.
Вот здесь вот, да?
Да, так я думаю, что може ми його чи вот так повернемо, или просто поділимо. А, не, ну ладно, если все.
Давай тогда сейчас.
Ключи, которые Тимур тебе дал.
Ребята, откуда вы приехали?
А точнее, с Украины всей.
Називаємося там лайв. Да, що біля музики? Да, на галявку. Давайте на галявку.
А ви звідки?
Ну, зі всієї України активісти зібралися показати, що в першу чергу ми за Україну, ми не проти гостей з-за кордону, ми не проти грузин. Ось, але ми вважаємо, що наразі Михайло Саакашвілі більше їде сюди не як гість, а для піару, для того, щоб прийти до влади.
Тобто ви проти того, аби Саакашвілі перетинав кордон?
Ми не проти гостей, ми проти того, щоб іноземці ставали господарями на нашій землі. Ми вважаємо, що у нас більше 40 мільйонів українців, і є доволі багато гідних людей, які можуть за собою повести Україну, можуть проводити реальні реформи.
Давала коментар. Ми не проти того, щоб Саакашвілі приїжджав в Україну як гість. Ми не проти того, щоб ділитися досвідом. Ми не проти того, щоб брати у когось досвід. Але ми за те, щоб Україною правили лише українці.
Так до чого тут питання з його приїздом тоді?
Він хоче зайняти місце при владі.
Ні, ну зачекайте, це не так. Він хоче повернутися додому. Де зараз його дім?
В нього дом в Грузії.
Ні, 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 Віта.
В нього дім в Грузії.
Віта, в нього дім зараз, в нього дім в Україні.
В нього немає.
Це йому тільки вирішувати. Він тут живе, тут його хата.
Людина, тобто, чекайте, я можу сказати, що в мене дім, я не знаю, десь в Швейцарії, і я маю туди ломитися.
Послухай, дивись, я Ні, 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 Віт. Ні, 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 Віта.
Це незаконно.
Віт, в нього є тут хата, де він живе, де він залишив всі свої речі.
Його дім знаходиться
Зачекай, зачекай. Ні, його дім тут зараз, тут. І в нього є законне право повернутися в Україну.
в Грузії, він грузин. В нього є зараз, зачекайте.
Ну чекай, у нас в Україні живуть і поляки, в нас в Україні живуть будь-хто.
Артем.
А для чого ви це робите зараз? Ви розумієте, що
Я ще раз кажу, ми не проти гостей, але ми проти людей, які є не українцями, але хочуть.
людина зараз повертається додому.
Людина не повертається додому такими методами.
Якими такими?
Дім у нього в Грузії, я думаю, правильно?
Чекайте, друзі, дивіться, людина поїхала у відрядження.
Якими методами? Дайте відповідь.
В нього в Штати, в нього за цей час незаконно забрали громадянство.
Яке відрядження?
В нього тут хата.
Незаконно, незаконно не знаю.
Зачекайте.
А як ви знаєте, що незаконно забрали?
Зачекайте, в нього тут хата. А чому тоді жодних документів не надали? В нього тут дім, в нього тут речі.
Ну і що, в чому проблема?
Він тут займається політичною діяльністю.
Правильно, Ольга, але для того, щоб з'ясувати
Його викинув.
Так хай.
законно, незаконно, є суд.
Законно хай з'ясовує суд.
Так хай.
Є суд.
Суд тут, в Україні.
Ні, добре, так хай вирішує це законними.
У нас президент не є суддя, так?
Ні, почекайте. Нехай він тоді вирішує це на законних якихось підставах. Чому він.
А ми також так кажемо?
Так він же хоче
Дайте мені сказати,
Да, кажіть.
в'їхати.
чому він організував політичну акцію? Чому це приурочено, явно видно, що це приурочено до якихось майбутніх виборів,
Ні, хлопці,
Це не він організовує
до підняття рейтингів і так далі?
це не він це зробив.
політичну акцію.
Це зробив Порошенко. Він його позбавив
Я,
Ні.
громадянства.
Ну як?
наприклад, не є адептом Саакашвілі, а тут питання, чи буде в нас держава законною, демократичною, законною, чи ні.
М? Подожди.
Чи в нас буде верховенство права, чи ні.
Ні.
І завтра ви підете в суд і захочете, щоб було верховенство права.
Ні, верховенство права — це чудово, його треба відстоювати.
І отримаєте те, що обіцяв Міхов.
Безумовно.
Верховенство права має
Безумовно.
Кто для вас
вирішуватись у суді.
Безумовно.
У суді.
несет больше угрозы вот для Украины?
Нехай він програє, але по закону.
Ахметов, Медведчук или Саакашвили? Вот искренне скажите просто.
Медведчук, Саакашвілі.
Или Иван Ющенко, или кто?
Мені здається, що виходячи з того, що Саакашвілі веде перемовини зараз і до цього вів перемовини з усіма олігархами, то мені здається, що я не бачу
Да. Кто опаснее для Украины? С кем конкретно?
Який кричав, що він їх
жодної різниці
С кем?
посадить?
Это для меня сюрприз.
Хлопці.
в демократичних урядах.
Який витворив всіх ворів в законі.
А можна мені сказати, ви мене питаєте, чи ви можете самі собі знімати?
Та тому,
Пробачте, ви преса?
що
Вам кто-то
Ні, секундочку,
ви не так говорите.
рассказал, и вы сейчас в это верите,
Ні.
секундочку, ні, почекайте, почекайте, ви преса?
да? Откуда вы этот источник взяли?
Я не преса, я такий самий громадянин, як ви. І я тут за закон, а не за Саакашвілі, розумієте?
А, добре.
А ви проти закону.
Ні, ну просто, ні, просто ви приходите.
Тому що права людини встановлюються у суді, хлопці, у суді.
Права людини?
У суді права людини встановлюються.
Ну так нехай встановлюється у суді.
Так він хоче приїхати сюди у суд, а ви сюди приїхали і кажете, ні, не їдь у суд.
Ну.
Не їдь. Ви не даєте, зачекайте, немає жодного легального способу його в Україні.
Ні, тут питання. Господи, все, добре, окей, говоріть самі, знімайте її, знімайте її.
Так тому що ви тут не за закон, хлопці.
Все, знімайте її, знімайте.
Але розумієте, тут Тут дивіться, тут можна по-різному підходити.
В чому моменті?
Є тут моральна якась складова, є юридична складова, а є складова саме національних інтересів. Я, виходячи з національних інтересів, я не бачу.
А ти знаєш, друже, у мене такий прапор, от в мене, я хочу, я з вами сфотографую з таким прапором. А в мене такий прапор, і на ньому надписи. І надписи практично всіх підрозділів, які стоять від станиці Луганської і до Широкої. Я проїхав з цим прапором від станиці Луганської до Широкої. Розумієш? І в мене такий прапор є.
Ну, добре.
І я теж за нього борюся, я теж за нього готовий битися.
Зараз тут уже добрячий табір. З прапорами України, з прапорами Грузії, з прапорами Руху нових сил. І встановлюють сцену, схоже за все. Також тут є вже біотуалети. Де я їх не бачу, але хтось із нас їх вже фотографував. Розпаковуються. Буду чекати Саакашвілі, який приїжджає завтра, 10 числа, о 2 годині дня.